Привіт, танкісти, з вами Лімон. Сьогодні буде бій на майстра на ПТ німецька 8 рівня преміум танчик GST Turm. Був в мене стрім, перші враження по цьому танчику, мені дуже сподобалось. Я думаю, що я обов'язково буду намагатись потім, як доберусь, брати на ньому три позначки. Що з хорошого, що з поганого. Погане — це одне величезне НЛД, яке, по суті, дуже легко пробивається. Є в нас башта, яка типу броньована, але насправді, якщо використовує хтось проти вас голду з пробиттям 250+, 250 ще буде важко пробити, 260 приблизно це вже для нас проблема. І, до речі, дуже часто вас будуть пробивати просто от в маску, тому що на стику тут 220 приблизно, тут те саме, що і в нас тут. Тобто заряджаєте голду і просто пробиваєте. У нас штурм, ми в дефі. Їду я наліво в цю позицію. Буде досить динамічний такий бій. На жаль, вижити в мене тут не вдасться, але по дамагу буде дуже цікаво. Давайте трошки промотаю, поки ми доїдемо в позицію. Мене ще дуже радує, що ПТшка досить динамічна. Да, я використовую турбіною, але потенційно, з огляду на вагу і все таке інше, могла вона бути більш повільною. Тобто, поки вона в такій конфігурації, мене влаштовує дуже класна ПТшка. Тому, якщо буде можливість, обов'язково беріть. Особливо кумулятиви, яких пробиття 300. 300 мм на 8 рівні – це імба, хлопці. Бачимо, приїжджає тут сюди досить багато танчиків. Сама велика проблема для нас – це концепт 1Б, який грає від башти. Дуже важко його буде пробити. Зверніть увагу, я постійно намагаюсь виїжджати корпусом під кутом для того, щоб збільшувати потенційне, як правильно сказати? Коротше, щоб ворогам потрібно було більше пробиття дати по моєму НЛД. Тобто вони отак от дивляться, і кут більший, тому і їм потрібно більше пробиття, щоб його пробити. Опс, треба повернути, як я дивився. Розмінялись тут трошки з концептом. Я розумію, що буде важко, якщо він залишиться на тій позиції, його звідти взагалі вибити. Бачу, що в нас, по суті, не чекають закатку до нас в спину, на жаль. А вороги можуть бути вже і тут, і тут, тому що ці СТшки досить погано стоять. Тому я від'їхав назад, подивитись, чи не буде тут нікого, щоб потенційно нам не заїхали в корму роздавати, тому що КТ не світився, контрацептив не світився, GSOR, АМТ, потенційно ті танчики, які можуть бути в нас тут. Розумію, що, скоріш за все, нікого нема, повертаюсь в позиції стріляти, приїхав 705, 705 тут в такій позиції це велика проблема.
Це хороший позиційний танк, який має досить гарну броню, особливо якщо танкує бортиком, треба його в таких моментах боятися. Вицілював концепту його лючок, на жаль, не влучив, не пробив, і він просто зараз ховається. Тим часом королівський тігр вже доїхав до нас. І зараз головне завдання – це обережно стояти, приймати, нам немає куди поспішати. Ворогам тут потрібно нас давити, щоб або перемогти всі танчики, або взяти базу. Бо в штурмі, якщо я не помиляюсь, час менший, ніж в звичайному бої. 10 хвилин замість 15. Не хочу виїжджати на 705-го, в нього там і пробиття, в принципі, непогане. Помиляється КТ, даю йому тику. Середня альфа, до речі, теж дуже приємна. 400 в нас, в принципі, досить непоганий ДПМ. Його можна реалізовувати на цій ПТ. Головне, знаєте, не надто сильно нагліти. Даю тичку в 704-го. Вже маємо 2000 дамага. Ще тут багато ворогів, ще можна кого постріляти. Звожу з 704-го. Не даю тичку, на жаль. Дуже поганий для нас ворог, тому що він альфовий. 704 пропав. Даю тичку в те саме місце, де він був. Ця тичка заходить. Тобто ще приблизно 400 дамага в нас є. Йох намагається грати від трупіка, помиляється, отримує від мене. По ХП, з того, що ми бачимо, приблизно однаково. Але ж ми не розуміємо, що по ХП тут. По стволам однаково, тобто поспішати немає куди. Нема сенсу виходити, нагліти. Бачу, що тут погана колізія, я не пробив би Йоха, натомість даю в концепта. Постійно бісив мене Тігр Маус, який залишився у нас там на базі. Я його з одного боку розумію, що навряд чи б він встиг взагалі б кудись доїхати, і, скоріш за все, на перекатці його прозвалили, але, ну, тіп, ну я не знаю. Мені здається, в цій позиції він був би краще. Окей, в мене Тігра Мауса нема. Я можу судити тільки там, наприклад, з Маушена. Не підставляється тут Йох. Намагаюсь так зробити, щоб він виїхав подалі, щоб в мене була можливість дати йому тичку, але він бачить моїх союзників і тому занадто сильно не агресує. По стволам починаємо просідати. Розумію, що корпус він не буде висовувати, тому намагався дати йому тут в лючок, тичка не заходить. 705-й починає грати більш агресивно. Правильно все тіп робить. СТшки в нас вже в сраці, і тут потрібно відкатувати. Треба собі робити сейф. Розумію, 705-го я не проб'ю. Сподіваюсь, в цей момент, що наші союзні СТшки будуть мене прикривати.
Не забуваю довертати корпус, щоб гуслі хавали снаряди. Тут мені пощастило. Даю в щочку. Не забувайте про щочки, вони дуже гарно пробиваються. Знову танцюю, мансую, без дамага. Витримав вже, у нас є 2000 натанкованої шкоди. Ця ПТшка в цьому плані класна. Намагаюся заховатись від 705-го. Мене обійшли вже декілька танчиків. Я один серед чотирьох. Дуже динамічний бій. Отримую непробиття від концепта. Агресує 705-й. Знову в щочку. Сподіваюсь на СТшек, які мені не допомагають собаки. Я тут матюгався на них як тільки міг. Майже трьошка натанкованої шкоди. Класна ПТшка, кайфово, купляйте її. 705 не пробиває, але СТшки зліва. І дивіться, що я роблю. Я розумію, 705 в КД. В мене залишається момент не стояти в перехресному вогні, а їхати на двох танчиків. Що я, в принципі, і роблю. 705, мабуть, там якось засумнівався, одразу не поїхав. В мене є можливість зараз була забрати концепта. Ховаю за трупіком, щоб 705 мені не дав. Це була його велика помилка, що він в мене не поїхав і не забрав мене. На цей момент вже є 5200 дамага, 600 асіста. Я ще живий, більше ніж 3,5 натанкованого дамага. Чудовий результат, як для восьмого рівня. Прекрасний. ПТшка мене дуже сильно вразила. Тут я зробив помилку. Я подивився, що залишився тільки 704, і треба поїхати його настріляти. І він, походу, АФК. Я даю тичку, і мені одразу прилітає в корму. І в мене, дивіться, 5555 дамага, 855 асіст. І я тут розумію, що 704 він спить, краще б я поїхав з іншого боку. Це косяк, правда. Давайте подивимося, хто там, на кого я дивився. Я тут трошки перемотаю. Тут буде перемога, наші зможуть дограти. Переключився на Тігра Мауса, в якого половина ХП. По ХП ми виграємо, по стволам ми виграємо. Часу ворожої команди залишається зовсім небагато, 1,5 хвилини. І це треба тільки обережно дограти. Ех. А тут можна було настріляти приблизно тисяч 7. Може навіть і більше, якби я так не підставився по-тупому. Давайте дивитись результати. Результати цього бою, підтримка, майстер. До речі, от тичка в 704-го таки зайшла. Майже 6 тисяч дамага, 855 асіста. Чудова ПТшка. Реалізація нашої команди ворожої і моя власна. 1623 досвіду. На майстра тут потрібно 1404. Це трошки вище середнього, але воно і не дивно, тому що ПТшка дійсно прекрасна. Всім рекомендую, якщо буде можливість. Як завжди, дякую за перегляд і до нових відосиків. Пока-пока.